Щоб було видно конкретно.
Я вас прошу прибрати вашу апаратуру.
А ще суд не
Поки, поки що суд не почався.
Зараз йде суддя, вже зараз виголошується постанова.
Зайде суддя, ми заберемо.
Я вас прошу забрати, бо до того часу не почнеться.
Як суддя зайде, то ми все приберемо.
А скажите, пожалуйста, суд закрытый?
Ну, питання ж вирішується по вашому клопотанню. Я перепрошую.
Якщо в судовому засіданні, наприклад, потерпілий чи обвинувачений каже: от я не хочу, тому що це на мене буде тиск, я не буду давати показань. Звичайно, що ми в таких випадках стараємося розглядати без, е, кажуть, щоб не знімали. Але е, в будь-якому випадку завжди кажу, що рішення, будь ласка, можете знімати завжди.
Ну, нам просто, нам тільки її відзняти, як вона буде зачитувати рішення.
Та не думаю, що з цим.
Але по закону це.
З- Да, по закону. Тобто чим їй можна це?
Я думаю, що не буде з цим проблем бути. Ну, в законі написано, за телебачення нічого не написано, але те, що публічно оголошується у відкритому засіданні публічно, це да. Ну, а публічно це не означає, що з камерами, знов таки це від головуючого. Але не думаю, що в мене це проблем не виникало.
Робили, дали їй цю землю і біля нашого будинку, але під маркою тридцятого будинку. А двадцять восьмий взагалі анулювали, нема такого будинку. Понімаєте, по документах, по плані всього вони дали іменно наш будинок, вони дали, оцю територію нашу, але написали, що це тридцятого, оцього будинку. А як ми, як будинок, не існуємо, хоч ми на півроку раніше здані були, майже на рік здані раніше були. Бачите, оце наш будинок. Оце вона хоче забрати оцю нашу територію, плюс під підвалами, плюс оцю міську, міської ради, плюс оце, що вона забрала оту зелений газон для нас, і знову будувати підземний комплекс. Будинки тріщать, той будинок сів, цей будинок тріщать, їм наплівать. Вона просто хоче своє зробити. От, оце дивіться, центральна вулиця, літають машини, а в неї оця яма розрита, отаку сюди аж, от, отаку глибина, вірніше.
Надія Іванівна, хай прийдуть до мене, я покажу, як у кухні здулася плитка, бо в ванні вже переробила.
Траншея. Це нас страшне, що, бачите, от така історія.
А на кухні ще
Это
От наш
тільки
в доме, в доме,
будинок.
доробила.
э, в самом доме, да?
Да, в двадцять восьмому.
В самом доме трещины.
В квартире, да?
В квартирі, да.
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 Трещина, трещина идет, смотрите.
А тріщини такі, що можна отаку руку всунути.
Трещина идет откуда?
Снизу.
А будинок так труситься, що стекла
Трещина. Вот этот будинок.
Це наш будинок, а тут во через дорогу її, бачите, нічого спільного нема.
дрожать.
Вона говорить, що цей куточок, що вона взяла в оренду, що то її власність. А що і в нашому будинку, я кажу, чого сесії судді, сесія міської ради дати землю Павлович, адреса Соборності тридцять, тридцять, цей. А дали землю ще двадцять восьму. А вона каже, бо у вас двадцять восьме не існує, а де ми поділися? Ми що, зникли з землі? Як ми раніше здані, у нас документи всі є, у мене є принесли всі документи, які і не цікавлять.
Нет, они, я понял, как они.
За телезйомку питання вже було вирішено.
Ну, то почему убрать?
Я перепрошую.
Хто то може так рішати?
А что убрать?
То свобода.
Отак рішила суддя.
Як це так?
Значит, что, никто не будет убирать, шановні, еще раз говорю, я вам, я вам заявляю, как официально заявляю, да, как спілка Всеукраинского автомайдана, если на данный момент уберется это э, телевидение, да, потому что у нас есть свои, свои источники информации, свои это самое.
Так тут ніяких преступників не, не фотографують, нічого.
Если убирается, да, мы просто выходим все, все, всем автомайданом и блокируем ваш суд. Потому что у нас в Киверцах так же самое суд обманул людей.
Я вас прошу покинути. Клопотання про зняття судового засідання на відеозйомку було вже вирішене. І
Ну вы
Ким?
я вас прошу апаратуру прибрати.
Мною нею вирішено.
чего?
Хто вирішив, скажи?
Через те, що це клопотання було вирішено. Зараз зайде суддя, проголосить постанову.
Ким?
Ой.
Голови представників позивачів Шелех Коростецького, третіх осіб Шелехіна і Давидовського розглянувши відкритому судовому засіданні. Я прошу вас, будь ласка, будь ласка, залиште, дайте оголосити рішення.
Оставьте. Оставьте.
Ні, ні, ну не можу. Неля, заберіть.
Дайте оголосити рішення.